Коли я молюся за тебе, Господь надійшла вогонь під водою, і вогонь божий зруйнує та знищить всі елементи, які ворог використав проти тебе. Як результат, ти більше не будеш мати цього сну про води під водами більше ніколи. Дякую, дякую, велике. Я така рада чути це. Але не тільки це. Бог відновлює тебе, тому що я бачу, що в ФНБ не могли поновити твій контракт, а контракт інших був поновлений. Я це сказав. Якщо хтось відмовиться підписати, ти будеш звільнений. Той, хто зробить це, буде мертвим.